Перш ніж розпочати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене копійчиною на обраній вами платформі. Ваші імена на екрані. Щиро дякую кожному, адже ваша підтримка важлива, і завдяки вам я продовжую систематично створювати тут контент. Якщо ще хтось захоче доєднатися до цих святих людей, можете підписатись на мене на Patreon чи підтримати разовим донатом на BuyMeACoffee, або ж найпростіший спосіб – функція спонсорства безпосередньо тут, на YouTube. За це я всім у рівній мірі даю ранній доступ до нових відео, зазвичай без реклами, а також іноді, хоч і не часто, але роблю якийсь додатковий контент. Ще раз усім дякую, більше вас не затримуватиму, приємного перегляду. Сьогодні ми переносимося до Японії у невеличке містечко Юто, префектура Шізуока. У 2005 році воно буде приєднане до великого мегаполісу Хамацу. Це дійсно цікаве видовище, як японці поєднують сучасну забудову з їхньою історичною архітектурою. Але поки що події нашої історії відбуваються задовго до цієї події. Саме тут, в Юто, в 1938 році народився майбутній професійний боксер на ім'я Івао Хакамада. Хлопчина був дуже перспективним, а головне продуктивним боксером. Здебільшого його бої були дуже методичними, але успішними. Хакамада обережно наносив удар за ударом, перемагаючи в основному за рішенням суддів. Нехай це не найвидовищніші перемоги, зате це дозволило Івао зберегти дуже непогане здоров'я до кінця своєї кар'єри, яка завершилася із рахунком 16 перемог, лише одна із яких нокаутом, 11 поразок, теж за очками, та 2 нічиї. У нього було багато шанувальників у рідному місті. Наша історія починається невдовзі після цього, у 1966 році. Тоді колишнього боксера арештували на місці злочину та звинуватили у вбивстві свого начальника та всієї його родини. Це історія засудженого до страти Івао Хакамади, який чекав здійснення свого смертного вироку довгі 58 років. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Івао Хакамаду було арештовано майже що на місці злочину. Його начальника разом із дружиною та двома дітьми було знайдено мертвими. Хтось вбив цілу сім'ю, завдавши кожному численних ножових ран, а тоді підпаливши їхню квартиру, із якої зникли 200 тисяч єн. Хакамада жив неподалік та був одним із тих, хто допомагав зупинити пожежу, а також тим, хто знайшов тіла жертв. Припустивши, що колишній боксер міг мати потребу в грошах, Івао затримують, начебто через невелику кількість бензину та крові на його піжамі. Все це відбулось 30 червня 1966 року, а через місяць, у серпні, Івао Хакамаді будуть висунуті звинувачення у масовому вбивстві. Чоловік написав щиросердне зізнання. Звучить майже як кінець історії. Але насправді найцікавіше тут зовсім не те, про що я розповідав вам кілька останніх хвилин. Найцікавіше розпочнеться разом із першим засіданням суду. Щиросердне зізнання підписане, отже вирок – всього лиш питання часу. Однак в залі суду Івао Хакамада відмовляється від свого зізнання, яке він підписав після 23 щоденних допитів, деякі з яких тривали аж по 16 годин поспіль. Хакамаду били, катували, змушували будь-що підписати щиросердне зізнання, аби пошвидше закрити справу. Офіційно загальний час допитів Івао – 264 години. Всього за 23 дні. Хакамада увесь цей час тримався версії, що просто прибіг на пожежу, намагався її затушити разом з іншими та був шокований подальшою знахідкою. Але коли тортури стало неможливо витримувати, він підписав зізнання. На засіданні суду Хакамада казатиме, що йому виламували руки, били ногами так сильно, що, сидячи на підлозі, він ледве стримувався від дефікації, адже увесь цей час йому не давали не лише пити і їсти, але й ходити в туалет. Зрештою, його руку просто приклали до аркушу паперу, документу із зізнанням, який він підписав. Якщо ви гадаєте, що зараз буде детективна історія про те, хто ж говорив правду, ніякої загадки не було, представники поліції не дуже й то опиралися, і в цілому факт знущань був визнаний правдивим ще тоді. Але це зовсім не завадило суду визнати Івао винним у злочині. Втім, факт такого жорстокого допиту став причиною перенести суд до вищої інстанції – окружного суду. Прокурори принесли на засідання новий речовий доказ. Одяг, який знайшли у діжці з місо-супом на фабриці, де зараз працював Івао. На цьому одязі було знайдено начебто багато крові. За словами прокурорів, група крові збігалася із групою крові жертв.
За їхньою версією, Хакамада вчинив злочин саме у цьому одязі, а тоді перевдягнувся у піжаму, аби зняти з себе підозри. Чому тоді сліди бензину були саме на піжамі, а не на цьому одязі? Цього більше ніхто не запитував. Та й те, що одяг був занадто очевидно замалий для чоловіка, пояснювалося тим, що одяг зменшився під дією речовин місосупу. Однак, судячи з кольору, одяг явно не був ним просякнутий. Це все було дуже дивно. На той момент на бік Івао Хакамади стала місцева профспілка боксерів та безпосередньо його шанувальники. Вони також стверджували, що ймовірне знаряддя вбивства, ніж для фруктів, був недостатньо гострим та міцним для нанесення такої великої кількості ударів, та й довжина леза була не тою. Однак суд був непохитним. Колегія окружних суддів, звісно, присоромила поліцейських за неналежну процедуру допиту. Але на цьому все. Івао Хакамада був визнаний винним та засуджений до страти 11 вересня 1968 року. Перша серйозна апеляція була подана в 1980 році. Серйозна, бо представляла багато білих плям у розслідуванні, починаючи від явно замалих для Івао штанів, продовжуючи незрозуміло, як і чим він відчинив зачинені двері чужого дому, та закінчуючи тим, що вкрадені 200 тисяч єн так і не було знайдено. А це, на секундочку, головний мотив. Провівши за ґратами 5 років, Хакамада напише своїм дітям листа, пообіцяє, що доведе свою невинуватість. Він упевнений у цій невинуватості не менше, ніж самі поліцейські, які його підставили. У правдивості вироку сумнівався і міністр юстиції Японії, через що, хоча Івао знаходився в камері смертників, вирок не приводили до виконання. Апеляція за апеляцією, Івао Хакамада не здавався, але щоразу його клопотання відхиляли. Це повторилося в 1994 році і в 2000-му. А перші серйозні зрушення у справі сталися аж в 2007 році, коли історією зацікавилися Amnesty International та Світова федерація боксу. Після світового розголосу один із трьох окружних суддів, які виносили йому вирок, зізнався, що помилявся, назвав Івао Хакамаду невинним та пішов у відставку. Це було важливо, адже неправим не міг виявитися лише один суддя. Справа зрушила з місця. У 2010 році про нього зняли документальний фільм, який спричинив фурор у Японії, і повторний розгляд справи вже було не зупинити. Повторне розслідування показало, що закривавлений одяг, який приписували чоловікові, не просто не відповідав його розміру. Його було навмисно змащено кров'ю та супом значно пізніше після самого вбивства, а більшість інших доказів сфабрикували. Втім, це ще треба було довести.
І так, все це було доведено, але на це було витрачено ще ціле десятиліття. Лише у 2024 році Івао Хакамаду було остаточно виправдано, всі звинувачення було знято і він вийшов на волю після 58 років очікування. Очікування смерті, завжди знаючи, що він невинний. А тепер без жартів. Просто уявіть, що чоловік, який прийшов на порятунок, всього лиш хотів загасити пожежу та врятувати людей, поплатився за це цілим життям. 58 років ув'язненні, очікуючи страти. Він кожної секунди знав, що нікого не вбивав. Це причина, чому я завжди був і буду проти смертної кари. Навіть невеликий відсоток засуджених до неї не варті банального відчуття сатисфакції від плати. Попри всі труднощі досліджень в міру часу та старих стандартів розслідувань, юридична школа Мічигану визнала, що щонайменше 4% від засуджених до найвищої міри покарання у США є засудженими помилково. Я не міг би підійти до синів та матерів помилково страчених і сказати, що їхній син став просто відсотковою похибкою заради того, аби рідні інших жертв могли споглядати за стратою справжніх вбивць. Знаєте, таке необхідне зло, бо воно не необхідне. Життя Івао Хакамади було зруйноване. І я вважаю несправедливим, що навіть це зруйноване життя могли у нього відібрати. Зрештою, цей 86-річний чоловік таки вийшов на волю, знаючи, що виправдав себе та очистив своє ім'я. Тут немає нічого справедливого і нічого хорошого, але світ несправедливий. Та я хотів би, аби черговий Івао Хакамада міг очистити своє ім'я ще будучи живим, не залишаючи цю роботу своїм рідним. Я бажаю Івао насолодитися тими роками на волі, які йому ще залишились. І я вважаю, що цей чоловік дав нам всім дуже важливий урок. Адже справжній вбивця прожив, схоже, щасливе життя, принаймні явно щасливіше, ніж заслуговував. І ніколи не був пійманим і вже не буде.